Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в супермаркеті АВРОРА. Тому під відео ставте лайк, запасайтесь смакотою і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це шльопанці в'єтнамки чоловічі по 69 гривень за пару. Тому давайте на них подивимось, як вони виглядають. Ось такі звичайні шльопанці, 44 розмір, 42 розмір. Це варіант для дорослих, бо бачите, тут всі великі розміри. 69 гривень шльопанці в'єтнамки. Так, дивимось наступну позицію, і це в нас ваза для квітів 119 гривень. Давайте на нього подивимось. Скляна ваза для квітів. Ось така, друзі, краса. Тому дивіться, кому треба, скляна ваза для квіточок є в акції по 119 гривень. Знижка на неї 30 гривень. Далі шампури для шашликів. Набір шампурів із 6 штук коштує 69 гривень. Давайте на них подивимось. Так, ось такі довгі шампури в акції. І всього-навсього 69 гривень. А ну давайте подивимось. Так, номер підходить. Це вони. Набір за 69 гривень шампурів. Далі йде в'язаний декоративний кошик за 84 гривні. Сіренький кошик в акції. Ось така, друзі, краса. Без знижечки коштував такий варіант 109 гривень, а зараз 84. Тому такі справи. Далі, що тут у нас є? Так, ваза для квітів поминальна. 34 гривні. Знижка на неї зараз 10 гривень. Ваза для квітів поминальна. Ось так вона виглядає. Знижечка 23%. Далі іграшка 55 гривень. Автомобіль іграшковий міні. Військова техніка. Давайте подивимось, що саме за техніка тут продається. Танк за 55 гривень в наявності. Знижка 19 гривень. Далі. Разом набір для двох. Набір статуетки зліпок 229 гривень, ціле відро. Створення 3D рук. Тому, хто хоче придбати, 229 гривень. Дуже гарна знижечка, 23%. Так, переходимо до глечиків. Вони зараз в акції по 55 гривень. Горщик керамічний за 55 гривень. Подивіться, яка краса. Для приготування їжі, для запікання. 55 гривень.
Так, поруч 77 гривень, і це в нас ємкість для їжі. Судочок. В холодильник збирати їжу або навіть брати з собою в дорогу. Так, знизу. Знизу бачу по 25 гривень. Вода ізотонічна. Мультифрукт і є лайм та м'ята по 25 гривень. Для тренування. Спортс, ізотонічна та лайм та м'ята. Далі. Енергетичні напої по 20 гривень. Є звичайний оригінальний мохіто та манго. 20 гривень енергетики. Поруч кава 69 гривень. Кава Gold Le Cafe 80 грамів в даному пакуночку. Так, знизу жіночі антиперспіранти. Фа коштує 52 гривні. Нівея 62, два варіанти. Далі йдуть антиперспіранти Рексона по 88 гривень. 150 мл. Є аромат алоє вера, а є інтенсив. Захист до 48 годин. Так, наступний варіант 64 гривні. І це у нас антиперспірант ФА 150 мл. Захист також 48 годин. Тому обирайте свій аромат. Далі дезодорант чоловічий 84 гривні. Дезодорант Стре 8. Далі дезодорант чоловічий 94 гривні Old Spice. Для чоловіків. Знизу бачу пінка для гоління 55 гривень. Давайте на нього подивимось. Джіпс. Пінка для гоління Jeep System коштує 55 гривень. Знижечка на неї зараз 9 гривень. Далі переходимо до зубної пасти. Паста Fresh по 27 гривень. Fresh Guard. Далі пілінг 99 гривень для жіночок. Тут у нас що? Пінка для гоління 149 гривень. Пінка Black Powder. Тут у нас ідуть маски для обличчя. Є варіанти з тканини і є з целюлоза. Мультивітамін. Оранж і такий варіант. 24 гривні масочки для обличчя. Знижка на них зараз по 9 гривень. Так, далі. Далі знизу 88 гривень. І це в нас іде гель для душу Б'янка. 88 гривень. Здорова баночка. Далі. Далі гель, крем 47 гривень. Ківі та авокадо.
Наступна позиція. Це в нас мило рідке за 27 гривень, 500 мл. Тут у нас іде малинова панна кота. 27 гривень. І є крем-мило грейпфрут 900 мл за 32 гривні. Так, знизу є кульки. Кульки по 19 гривень. Кульки повітряні. Для привітання на день народження. 19 гривень, є різні цифри. Обирайте, яка вам потрібна. 80 см одна кулька. І поруч для них є насос для надування повітряних кульок. 24 гривні. Ось так вони виглядають. Є зелений колір і є червоний колір. Так, поруч біля них я бачу набір паперовий офісний А4. Цілий пакуночок за 169 гривень. Папір офісний А4. Так, знизу є вологі серветки по 27 гривень. Папір туалетний 50 штук. Вологі серветки для діточок. Так, і поруч по 49 гривень 120 вологих серветок. Ліро дитячі. Від народження, від 0 місяців. Так, на касі я бачу, тут продаються гумки. Ментос по 15 гривень. Є рожеві і є, друзі, блакитні. 15 гривень пакуночок цукерків Ментос. І поруч біля них є по 8 гривень бонжур. Бонжур десерт в асортименті. 28 грамів в даному пакуночку. Є чорниця, чизкейк і є, друзі, полуниця. Два смаки по 8 гривень. Бонжур в акції. Так, переходимо до наступної позиції. І це в нас крем-блиск для вашого взуття. 17 гривень Сільвер. Коштує зараз. Це в нас чорний варіант. 17 гривень. Так, далі сумочка 47 гривень. Сумка універсальна складна. Подивіться, як виглядає. Вона розкладається і виходить у вас здорова торбинка для походу в магазин. 47 гривень складна сумка похідна. Далі гель-очищувач.
Для вашого взуття. Гель очищувач за 42 гривень. Для всіх видів спортивного взуття. 42 гривні даний варіант. Так, далі 99 гривень, і це в нас здоровий кошик для зберігання речей. Давайте ми на нього подивимось. 29% знижечка зараз на нього. Дістаємо. Ага, він тут так ще й добряче привалений чимось. Так, є. Дістали. Давайте подивимось на нього. А кошик, я вам скажу, не маленький. Здоровий кошик для речей 99 гривень. Так, наступний варіант. Що тут у нас? 88 гривень, і це терка кухонна металева. 19% знижечка. Давайте на нього подивимось. І тут дуже багато різних варіантів для натирання овочів. Подивіться. На всі випадки життя. 88 гривень. Так, наступний варіант. 64 гривні, і це вазон. Вазон для квітів. Знижечка на нього зараз 14%, а точніше 10 гривень. Кошик для вазону. Є підставочка і тут є дирка для протікання води. Все як треба. 64 гривні для вазону кошик. Далі 69 гривень. І це в нас, друзі, млин для спецій. Закидаються спеції, перекручуються і все. Ось такий, друзі, млинок в акції по 69 гривень. Тут воно все крутиться і перебивається. Знижка майже 20 гривень. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте під ним лайк і пишіть знизу коментар. Всім дякую за увагу, бувайте! До нових зустрічей!